Є знижки представляють коко знижки травня на Вольтарен Форте двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Попадає зайве в рот.
Випиваєш – антидот.
Тож виводить без турбот ті токсини антидот.
Такого не було вже понад десять років. Путін раптово оголосив масштабні зміни в лавах своїх же посіпак. Під руку диктатору потрапило його найближче оточення, зокрема, уже колишній міністр оборони Р Ф Сергій Шойгу. Наразі невідома доля ще однієї людини, яку тривалий час називали другим обличчям в Р Ф. Чому Путін раптово прибрав Шойгу, який очолював Мінубивство Р Ф майже дванадцять років? Хто його замінить і як це може вплинути на війну Росії проти України, розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Артем Зябкін. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Такого розвитку подій не очікували навіть самі рашисти. дванадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року російський диктатор Путін, який не так давно сам же себе і інавгурував на новий термін, запропонував новий склад уряду Р Ф. Власне, більшість очікувано зберегла свої роками насиджені теплі місця, але були і сюрпризи, яких не очікував ніхто, навіть російські воєнкори.
Верховный предложил назначить Белоусова на должность министра обороны эр эф. У меня только один вопрос. А кто это?
Але до Бєлоусова повернемось трохи згодом. Спочатку поговоримо про Шойгу. Його після дванадцяти років на чолі Мінубивства Р Ф звідти витурили, про що повідомив речник Путлера Дмитро Пєсков. Шойгу ж знайшли нову посаду. Він замінить одного з найбільш наближених силовиків Путіна Миколу Патрушева, який до того очолював Раду безпеки Р Ф. Офіційно в Кремлі це рішення пояснили потребою в інноваціях в армии. Сегодня на поле боя побеждает тот, кто больше открыт для инноваций, более открыт для максимально оперативного внедрения. И потому, естественно, что на нынешнем этапе президент принял решение, чтобы Министерство обороны возглавил гражданский человек. Тож з цього моменту детальніше. Хто замінить Шойгу? Хоч офіційно затвердити на цю посаду нового міністра ще має російський Совет Федерації, але ж ми всі добре розуміємо, що все вже давно вирішено, раз Путін вже озвучив свою хотілку. Так от, відомство тепер очолить цивільний держслужбовець Андрій Бєлоусов, який був першим заступником голови уряду Р Ф. Російські ЗМІ характеризують його як державника, що бачить ворогів довкола Росії. Бєлоусов відомий жорсткими поглядами, він виступає за розширену державну роль в економіці та її жорстке регулювання. А ще він вже вдвічі у вісімнадцятому та дві тисячі двадцять першому році намагався вилучити у бізнесу гроші для тієї ж таки держави. Росіяни серйозно описують його як прихильника ледь не планової економіки. Про це каже, зокрема, російський політолог Федор Крашенінников.
По сути говоря, к воюющей армии приставили профессионального и очень мотивированного бухгалтера из завхоза, который со всем усердием будет снабжать ее всем необходимым. Да, экономические взгляды Белоусова чудовищные, он сторонник советской плановой экономики и прочего мрака. Но Путин ведь его поставил не своей экономикой рулить, а именно экономикой военной машины, где советские методы могут оказаться вполне эффективными. Не очікували такого кроку від Путіна навіть російські еліти. Про це принаймні твердять кремлівські джерела російського опозиційного видання «Важные истории». Очень прогрессивно. Гражданский министр обороны. Лучшие мировые практики, можно сказать, иронизирует в беседе с важными историями бывший сотрудник администрации президента. Путин худший H R ever. Просто Шойгу стал в условиях войны не нужен. Путин давно с Герасимовым напрямую работает, по несколько раз в день разговаривает. Удобно то, что не мешает. Белоусов не будет претендовать на командование войсками. Путин скопировал Зеленского с экс-главой Фонда госимущества Украины на посту министра обороны Рустемом Умеровым. Это шок для всех, предугадать было сложно, но объяснить можно. Ход гроссмейстерский. Министр войска не двигает, наступательные операции не готовит. Он должен вместе с правительством грамотно организовать рабочие и логистические процессы, обеспечить необходимое производство и поставки, сориентировать экономику на С В О, выжать технологический максимум из оборонки. А Р Б Андрей Ремович Белоусов, близкий В В П Владимиру Владимировичу Путину, человек доверенный, уже и в теме, после беспилотников курировал это направление и профильный нацпроект. Теперь с Мантуровым А Р Б накренит экономику все ближе к С В О, значит, это надолго, говорит важным историям действующий федеральный чиновник. Важні історії також додають, що це рішення не про війну, а про держплан, цитуючи іншу російську політологиню Тетяну Станову. Білоусов має завдання перевести російську економіку на економіку війни. На це натякнув і речник Кремля Пєсков, заявивши, що російські витрати на війну майже сягнули радянських у відсотковому відношенні – близько семи відсотків від В В П. Експерти як один сходяться на тому, що Путін остаточно обрав сценарій війни вдовгу. Про це пише бі бі сі. При переведенні економіки країни на воєнні рейки, коли оборонка стає головним чинником, який не дає економіці впасти в умовах міжнародних санкцій, вибір Андрія Білоусова як нового міністра оборони може бути логічним кроком. Він говорить нам про те, що війна – це надовго, економіка на воєнних рейках також, а жодного мирного майбутнього російський лідер для себе не планує. При цьому важливо розуміти, що міністр оборони – посада адміністративна, а ось від того, кого призначить керувати Генеральним штабом, залежатиме подальший перебіг бойових дій. Поки що Кремль говорить про те, що Валерій Герасимов залишається на новій посаді, але відкритим залишається питання, як із нинішнього військовою вертикаллю спрацюється відомий своєю конфліктністю Білоусов.
До того ж, у бі бі сі справедливо зазначають, що передбачити заміну Шойгу було важко, але ґрунт для цього все ж таки готували. Наприкінці квітня у Росії затримали заступника Шойгу Тимура Іванова і звинуватили в корупції. Раніше в ЗМІ писали, що той займався будівництвом для Мінубивств Р Ф і кришував російське псевдовідновлення окупованого українського Маріуполя. Низка різних російських джерел повідомляє, що Путін особисто був стурбований рівнем корупції Міноборони. Ну, що тут скажеш, що посіяв, те й пожнеш, Путін сам вибудував таку систему. Аналітики Інституту вивчення війни також погоджуються з тим, про що це новопризначення. Призначення Бєлоусова на посаду міністра оборони Росії є значним кроком у спробах Путіна створити повні економічні умови для тривалої війни. Бєлоусов не має військового досвіду та є економістом за фахом. Він обіймав посаду міністра економічного розвитку Росії з дванадцятого по тринадцятий роки, після чого працював у сфері економічного аналізу та прогнозування між тисяча дев'ятсот вісімдесят першим роком і дві тисячі шостим роками. Але як новопризначення може вплинути на Україну? Звісно, що будь-яка ефективна людина на чолі Мінубивства Р Ф – це виклик для України та Зе Ес У. Але чи доведе свою ефективність Бєлоусов? На думку військового експерта Олександра Коваленка, все залежить від того, чи вдасться новому очільнику російського Міноборони дійсно реформувати відомство. В целом, не думаю, что замена твердолобого оленевода на экономиста будет для нас иметь больше позитива, чем наоборот. Хотя все зависит всего от двух факторов. Первый, будет ли Белоусов занят реформированием и оптимизацией МО Р Ф в условиях войны на истощение, что для нас было бы крайне негативным. Второй фактор, будет ли Белоусов свои знания и умения направлять на то, чтобы куда более филиграннее и в куда больших объемах разворовывать военный бюджет, что для нас было бы просто идеально. В любом случае, кардинальных революционных изменений в российской военной машине в ближайшее время не предвидится. Проржавевший механизм сам себя не починит, сколько местами не меняй водителя. Цікаво й те, що, за словами Пєскова, не зовсім киданули і Шойгу. Він тепер у Раді безпеки Р Ф займатиметься також оборонкою, зокрема, куруватиме роботу Федеральної служби з військово-технічного співробітництва Р Ф, а також буде заступником Путіна у військово-промисловій комісії Р Ф. Куди ж дінуть Патрушева, невідомо. У мережі ширилися чутки, що йому дадуть якусь фіктивну посаду, адже він друг Путіна, але втратив його довіру та авторитет. Варіанти тут два. Йому вигадають нову нікому не потрібну посаду, як зробили це свого часу для алкоголіка Медведєва, або ж зроблять пожиттєвим сенатором. А як думаєте ви, як зміни в військовому керівництві Р Ф можуть вплинути на війну в Україні? Напишіть нам у коментарях, підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. До зустрічі!